Геніально про українську мову. Було це давно, ще за старої Австрії в 1916 році. У купе першої кляси швидкого потягу Львів-Відень їхали чотири пасажири: англієць, німець, італієць. Четвертим був відомий львівський юрист Богдан Косів. Розмова велася навколо різних проблем і тем. Нарешті заговорили про мови. Чия краща? Котрій з них належить світове майбутнє?
Першим заговорив англієць. Англія — країна великих завойовників та мореплавців, що рознесли славу англійської мови по всьому світі. Англійська мова — мова Шекспіра, Байрона, Діккенса, Ньютона та інших великих літераторів і вчених.
Ні в якому разі, гордовито заявив німець. Німецька мова – це мова двох великих імперій – Великої Німеччини й Австрії, які займають більше половини Європи. Це мова філософії, техніки, армії, медицини, мова Шіллера, Гегеля, Канта, Вагнера, Гейне. І тому, безперечно, німецька мова має світове значення.
Італієць усміхнувся і промовив: Панове, ви обидва помиляєтесь. Італійська мова – це мова сонячної Італії, мова музики й кохання, а про кохання мріє кожен. Мелодійною італійською мовою написані кращі твори епохи Відродження, твори Данте, Боккаччо, Петрарки, лібретто знаменитих опер Верді, Пуччіні, Россіні, Доніцетті. Тому італійській мові належить бути провідною у світі.
Українець довго думав і нарешті промовив.
Ви ж, по суті, нічого не сказали про багатство і можливості ваших мов. Чи могли б ви написати невеличке оповідання, в якому б усі слова починались з тої самої літери?
Усі слова починалися з тої самої літери. Ні-ні-ні-ні, ні, це ж неможливо, відповіли англієць, німець та італієць.
На ваших мовах неможливо, а нашою просто.
Просто назвіть якусь літеру, звернувся він до німця.
Нехай буде П, сказав той.
Добре, оповідання буде називатися «Перший поцілунок».
Перший поцілунок.
Популярному перемишлянському поетові Павлові Подільчаку прийшло поштою приємне повідомлення. «Приїздіть, пане Павле», – писав поважний правитель повіту Полікарп Паскевич. «Погостюєте, повеселитесь». Пан Павло поспішив, прибувши першим потягом. Підгорецький палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета.
Популярному перемишлянському поетові Павлові Подільчаку прийшло поштою приємне повідомлення. «Приїздіть, пане Павле», – писав поважний правитель повіту Полікарп Паскевич. «Погостюйте, повеселитесь». Пан Павло поспішив, прибувши першим потягом. Підгорецький палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета.
Потім під'їхали поважні персони, приятелі Паскевичів. Посадили пана Павла поряд панночки, премилої Поліни. Поговорили про політику, погоду, пан Павло прочитав підібрані пречудові поезії. Панна Поліна програла прекрасні полонези Понятовського, прелюд Пуччіні, поспівали пісень, потанцювали падеспань, польку. Прийшла пора пообідати.
Поставили повні підноси пляшок портвейну, плиски, пшеничної, підігрітого пуншу, пільзенське пиво. Принесли печені поросята, приправлені перцем півники, пахучі паляниці, печінковий паштет, пухкі пампушки під печеричною підливкою, пироги, підсмажені плески. Потім подали пресолодкі пряники, персикове повидло, помаранчі, повні порцелянові полумиски полуниць, порічок. Почувши приємну повноту, пан Павло подумав про панночку. Панна Поліна попросила прогулятися Підгорецьким парком.
Прогулятися, помилуватися природою, послухати пташині переспіви. Пропозиція повністю підійшла прихмелілому поетові. Походили, погуляли. Порослий папороттю придавній парк подарував приємну прохолоду. Повітря п'янило принадними пахощами. Побродивши парком, пара присіла під порослим плющем платаном. Посиділи, помріяли, позітхали, пошепталися, пригорнулися. Почувся перший поцілунок.
Почувся перший поцілунок. Прощай, парубоче привілля.
Прощай, парубоче привілля. Пора поетові приймакувати.
Геніально!
Незрівнянно!
Вигукнули англієць й італієць.
Зазнайкуватий німець ніяк не міг визнати своєї поразки. Ну, а якби я назвав іншу літеру?
Ну, наприклад, літеру С, заявив він.
Я своєю мовою можу укласти не лише оповідання, але й навіть вірш.
Де всі слова будуть починатися на С?
Так. Якщо ваша ласка, прошу послухати. Самітній сад.
Самітній сад?
Самітній сад.
Сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад. Сріблом сипляться сніжинки, спить самітній сонний сад.
Сипле стелить сад самітній, сірий смуток, срібний сніг, сонно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх. Серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій снить.
Сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить.
Сичить, сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад.
Сріблом стеляться сніжинки, спить самітній сонний сад.
Спить
сад.
Сипле стелить сад самітній, сірий смуток, срібний сніг.
Смуток, сніг, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх.
Серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій снить.
Сад
спить.
В купе пролунали оплески, всі визнали.
Милозвучна, багата українська мова буде жити вічно поміж інших мов світу.
Потім усі замовкли, говорити не було потреби.
Панас Столярчук, професор.
Українська думка, Лондон.
Від Вальдемара Чарноцького.